Генштаб повідомляє, що на торецькому напрямку загарбники проводили штурмові дії, тривають важкі бої в міській забудові міста Торецьке. Зокрема, торецький напрямок залишається одним із найгарячіших по всій ділянці лінії фронту. Росіяни вже 10 місяців ведуть бої в торецькій агломерації, але станом на зараз якихось значних успіхів їм досягти не вдалося, хоча вони наполегливо тиснуть. І ситуація там насправді непроста. Тож з нами є пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади Сергій Хомінський з торецького напрямку. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що долучаєтеся. Для нас це дуже цінно. Так, поки що, на жаль, пане Сергію, нам вас не було чути. Так, зараз я попрошу нашого режисера, аби він нам допоміг вирішити це питання. Я просто нагадаю, що у нас вімкнення з пресофіцером 100-ї окремої механізованої бригади безпосередньо з торецького напрямку. А ви прекрасно розумієте, що це не надто хороші умови, так би мовити, що це не є вімкнення з теплої домівки чи спокійного офісу, тому, на жаль, і можуть виникати технічні проблеми. Але підказує мені режисер, що, слава Богу, все налагодилося, пан Сергій разом з нами. Пане Сергію, давайте ще раз привітаємося. Сергій Хомінський, пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади, з нами на прямому зв'язку. Слава Україні, пане Сергію!
Слава! Вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні глядачі Lviv.Media.
Я дякую вам дуже щиро, що знайшли час та можливість долучитися, оскільки включаєтеся з торецького напрямку, а він складний, росіяни намагаються вже 10 місяців досягти якихось там успіхів. Але скажіть, будь ласка, пане Сергію, яка ситуація у вашій зоні відповідальності? І за 10 місяців, якщо ми говоримо про бої в торецькій агломерації, чи змінилися якось дії противника, чи вони удосконалюють свою тактику, чи все як завжди, м'ясні штурми, вперед, ура, побєда?
Ви абсолютно слушно зауважили, що битва за Торецьк триває вже 10-й місяць, власне, з середини липня минулого року. Власне, наша бригада і придані їй підрозділи ведуть цю битву. Можна впевнено говорити, що місто Торецьк стало поперек горла армії окупантів, стало поперек горла кремлівському режиму. Абсолютно очевидно, що настільки затриматися у цьому місті вони не збиралися. Звичайно, що гаряче було і в липні минулого року, гаряче було восени, гаряче було взимку, і так само гаряче в Торецьку зараз. Тобто, власне, ну, вже сьогодні говорять про те, що, власне, битва за Торецьк – це найтриваліша битва українсько-російської війни. Звичайно, це не дається просто. Сказати, що нашим хлопцям важко, це не сказати нічого. Важко усім, важко танкістам, важко гармашам, важко розвідникам, важко логістам, бо без логістів, без логістики не буває перемоги. Але найважче, звичайно, піхоті, це, власне, тим хлопцям, які на позиціях ведуть ближні бої з окупантом. Тобто вже про це ми не раз говорили, що в Торецьку багато разів були ситуації, коли, скажімо, один під'їзд багатоповерхівки був під контролем наших військ, один під'їзд під контролем окупантів. Бувало таке, що різні поверхи однієї будівлі були під контролем, власне, різних сторін. Бувало таке, що, власне, от в одному приміщенні, скажімо, приміщення школи, да, і позиції наші їхні розділяв лише коридор. Тобто те, що робить зараз піхота 100-ї бригади і піхота приданих нам підрозділів в Торецьку, це, ну, можливо, навіть, знаєте, слово героїзм, воно трошки замале, щоб описати, власне, що роблять ці хлопці.
Тому я закликаю нашу аудиторію зараз скористатися QR-кодом, який ви бачите на своєму екрані. Ви перейдете на офіційну сторінку 100-ї бригади і таким чином висловите свої слова вдячності нашим оборонцям, тому що там ви знайдете і реквізити, як подякувати гривнею, можете доларом, в принципі, теж непоганий варіант, нашим оборонцям зі 100-ї бригади, а також ви знайдете посади, аби долучитися до славної бригади і разом з ними відстоювати наші українські міста і право на нашу свободу. Пане Сергію, про рекрутинг поговоримо трішки згодом, але скажіть, будь ласка, а росіяни, що вони, от вони якусь нову тактику вигадують, застосовують мотоцикли, як вони адаптуються до боїв у міській забудові?
Знаєте, настільки, власне, затримавшись в Торецьку, окупанти задіюють усі наявні у них засоби. Тобто, ви слушно згадали мотоцикли, це дуже така популярна у них розвага в лапках, тобто моторалі за маршрутом Горлівка-Торецьк, щоправда, до фінішної цієї позначки вони не доїжджають, тому що знищуються нашими дронарями, знищуються нашою артилерією, так само задіюють і бронетехніку. Бувають дні, коли, власне, цього менше, бувають дні, коли цього більше. Задіюють авіаудари, задіюють дрони і скиди, і дрони камікадзе, тобто і дрони на оптоволоконному керуванні, і, власне, на радіокеруванні. Тобто усі засоби, які є, вони задіюють. Тобто, ну і от, щоб розуміти, чого коштувала Кремлю битва за Торецьк, це 20 тисяч безповоротних втрат, тобто, ну, щоб було геть зрозуміло, вбитих, І 50 тисяч загальних втрат. Тобто, ну, 50 тисяч – це велетенська орда, тобто, яку вони поклали в битві за Торецьк, і вони станом на сьогодні це місто захопити не змогли. Звичайно, що вони казяться, вони бісяться, тому що, ну, Торецьк, він відкривав би їм шлях на Костянтинівку, на Дружківку, на Краматорськ, на Слов'янськ, власне, на всю цю слов'янсько-краматорську агломерацію, цей пояс з 4 міст. І, звичайно, що в їхні плани абсолютно, ну, затримка на 10 місяців Торецьку не входила. Тобто, підкреслюю, що, власне, станом на сьогодні битва за Торецьк – це найтриваліша битва українсько-російської війни.
Бачите, пане Сергію, от ви кажете, 50 тисяч росіян стали, так би мовити, хорошими, але мені здається, що земля їм скловатою, і не треба було приходити на святу українську землю, нічого би з ними поганого не трапилося. Тому, але тут я мушу відзначити, що навіть волосинка з голови нашого захисника не варта 50 тисяч цих нелюдів, тому що назвати їх тваринами – це образити тварину. Пане Сергію, тут є ще один таке в мене до вас питання про так зване Великодне перемир'я. Чи ви його відчули, зокрема, стоячи в обороні Торецька, і як ви вважаєте, чи буде оце перемир'я до Дня Побєдобєсія? Що ви про це все думаєте з вашими побратимами?
Ну, наскільки мені не зраджує пам'ять, так, оце великоднє перемир'я було оголошено о 18-й годині напередодні Великодня, власне. Звичайно, ну, було цікаво, там от дзвонив в різні наші батальйони, цікавився, яка ситуація там, і станом на 19-ту, і на 20-ту, на 21-ту продовжувалися обстріли, і було, ну, все очевидно, це якщо говорити вже навіть просто про смугу відповідальності нашої бригади. Звичайно, ну, ми прекрасно розуміли, що люди, які розв'язали в 2014 році цю війну, які в 22-му вдалися до повномасштабного вторгнення, ну от повірити в те, що в них раптом проснулося якесь таке, знаєте, ну не знаю, блаженство, так, і вони так напередодні великого християнського свята вирішили зробити щось хороше. Звичайно, це було би дуже наївно. Звичайно, що вони переслідували якісь свої цілі, щось комусь, можливо, хотіли продемонструвати, але, ну, відповідь, чи було великоднє перемир'я, вона вже дана і вона цілком очевидна. Тобто так само і коли ми говоримо там про перемир'я до 9 травня, Великих ілюзій, ну, ніхто не має, я думаю, взагалі ніяких ілюзій з цього приводу немає. Зрештою, Україна веде оборонну операцію, так само і наша бригада веде цю оборонну операцію. Якщо ворог, ну, раптом станеться якесь диво і він припинить повністю вогонь, то цілком очевидно, що ну, наші бійці там першими стріляти не будуть. Але всі ми прекрасно розуміємо, ну, який чортяка по ту сторону, так і, власне, ну, вірити в щось хороше, в якесь благородство з його боку, ну, просто немає жодних підстав, і з нашого боку це було би абсолютно наївно.
Пане Сергію, ну, я не можу не зачепити теми, яка стосується рекрутингу у вашу бригаду. Тож розкажіть, кого шукаєте з побратими, посестер, які вакантні посади, так, і як з підготовкою?
Власне, наша сота окрема механізована бригада, її називають ще сталевою соткою. Це така, знаєте, ну, велика механізована важка бригада. Тобто у нас є механізовані батальйони, у нас є мотопіхотні, стрілецькі батальйони, танковий, розвідувальний, є підрозділи забезпечення, є батальйон безпілотних систем. І, звичайно, в усіх цих підрозділах є сила силена різних вакансій. Тобто, фактично, кожна людина віком починаючи від 18 років і старше може знайти своє місце в нашій бригаді. Але хочу сьогодні зупинитися докладніше на одному конкретному підрозділі. Є у нас підрозділ протиповітряної оборони. Це і такі вогневі групи, які збивають різні цілі, і є новий напрямок – це пілоти FPV-перехоплювачі. Власне, люди, які полюють на розвідувальні пташки ворога. І ну, якщо говорити про цю спеціальність, так, пілот FPV-перехоплювача – це такий вищий пілотаж дронарського мистецтва. І, власне, от ми зараз активно шукаємо людей в цей підрозділ. Звичайно, що перевага надається, ну, відносно молодим людям, але ніколи не пізно вчитися. Перевага надається людям, які мають навики геймерства. Ну, скажімо, молодий хлопець, молодий чоловік колись там днями і ночами просиджував за комп'ютерними іграми, можливо, там мама сварилася, можливо, потім уже й дружина сварилася. Але от зараз, насправді, це може бути дуже великою перевагою, тому що якщо людина з джойстиком на ти, то ну, вона вже, знаєте, на місяць, на два попереду тих, хто, ну, поняття не має, що це таке. Також в цей підрозділ підійдуть люди, які розуміються на ремонті радіоелектротехніки різноманітної, люди, які, скажімо, в цивільному житті ремонтували мобільні телефони. Це, власне, їхнє. От вони можуть Долучитися до цього нашого підрозділу протиповітряної оборони і опанувати фах пілота FPV-перехоплювача. Ну і озвучу телефони нашого рекрутингового центру: 067 80 48 100 і ще один номер 093 19 33 673. Тобто раді будемо бачити хлопців, дівчат, чоловіків, жінок. Тобто головне в цій справі мотивація. Ніхто з нас не народився з автоматом, ніхто з нас не народився з мрією воювати. Ну, взагалі це мрія протиприродня, так? Але кожна людина, якщо в неї є мотивація, якщо в неї є бажання, якщо вона докладе зусиль, вона знайде місце в нашій бригаді. І треба пам'ятати, що до лав ЗСУ стають не з метою вмирати за Україну, а з метою боротися за Україну, нищити ворога. І от, власне, коли ми досягнемо вже якогось такого незворотнього ефекту в цьому знищенні, от тоді якраз і у нас буде вже, знаєте, і перемир'я, і перемога, і все буде Україна.
Пане Сергію, навіть не маю що додати, окрім того, що бажаю вам здоров'я. Дякую за вашу службу і за службу ваших побратимів та посестер. І бажаю вам якнайшвидше знайти нових побратимів та посестер, які допоможуть всі ці ваші слова втілити в життя. І я нагадаю, що якщо ми не в ЗСУ, то для ЗСУ за цим QR-кодом ви також знайдете реквізити, як підтримати 100-ту окрему механізовану бригаду. Нагадаю, з нами був Сергій Хомінський, пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади. Пане Сергію, кажу до зустрічі в наступних ефірах. Бережіть себе.
На все добре.